Я зараз заробляю набагато більше, ніж я заробляв на посаді міністра закордонних справ України.
Зараз хтось буде сміятися з цього.
Ні, але це, я думаю, треба плакати.
А з чого зараз ви заробляєте?
В Гарвард, Sciences Po, це університет в Парижі, платять мені гроші. Ну, Гарвард ще не платив, правда, але якби перед <laughs> контрактом передбачено, що будуть.
Угу.
Плюс в мене є контракти з компаніями, яким я надаю консалтингові послуги, але не в Україні.
Угу.
Я для себе принципово ухвалив рішення, що я не буду користуватися своєю телефонною книжкою в Україні. Я нею користуюся в світі.
Угу. Зараз ваш заробіток складає 5-10 тисяч доларів, 10-15 чи 15 плюс на місяць.
Я всіх глядачів запрошую подивитися це інтерв'ю, зробити закладку, і коли будуть опубліковані електронні декларації, зайти і перевірити, що я там задекларував, тому що,
Ну, в останній декларації у вас було 5 тисяч доларів місячно, якщо не помиляюся.
ну, там це сукупно, да, але це ж я все задекларую.
Скільки вам потрібно грошей на місяць? Ну, я не повірю, що у вас немає фінансової грамотності в цьому плані.
Ні, грамотність у мене є. Для того, щоб я міг виплачувати всі обов'язкові платежі і тішити близьких, мені потрібно 5 тисяч доларів на місяць.
Угу.
Скільки я заробив за час з моменту звільнення з посади міністра, я обіцяю, що все буде до останньої копійки задекларовано, і оскільки я публічна особа, то ця декларація буде в публічному доступі. Я заробляю на тому, що я знаю, і на своїй телефонній книжці.